Стахановчани, які мешкають у будинку вісімдесят дев'ять по вулиці Карла Лібкнехта, звернулися до телекомпанії. Вже протягом декількох років під їх вікнами відвідувачі літнього майданчику одного з кафе влаштували справжній туалет під відкритим небом. А увесь сморід, який залишається від продуктів життєдіяльності людини, мешканці відчувають навіть у себе у квартирі.
Все ходят вот за угол, нашли просто себе отхожее место. Вот даже можете заснять, вон куча еще, образно <laughs> говоря, не успела высохнуть. Все мужчины, все женщины. Но женщины, им проще, они к нам в подъезд непосредственно заходят и свою нужду справляют. Мужчины, им проще, они вот здесь все это делают. Согласитесь, неприятно, когда окно открываешь летом, но запах весь он в квартиру идет.
Справа у тому, як кажуть люди, підприємець, який опікується літнім майданчиком, встановив вуличний туалет, але ж занадто далеко від об'єкту. Стоїть він у чагарниках, та й дістатися туди нелегко.
Кто там пристроился, тот пристроился. Некоторые доходят сюда, но если вот дождь, тут вообще не пройдешь.
Обурені мешканці кажуть, що нетверезі відпочиваючі кафе не прагнуть діставатися туалету. Хтось сідає під вікнами, а хтось заходить до під'їзду. Про це свідчить неприємний запах. А от ті, хто справляє природню потребу під вікнами, відлякують і перехожих, бо неподалік будинку дитячий садок, до якого через цей двір щодня курсують батьки і діти. Скаржилися люди й до місцевої влади. Там нам відповіли, що віддаленість туалету пов'язана із санітарними нормами. А от щодо забезпечення нормального дорожнього покриття до кабінки туалету та наявності яскравих табличок, то це вже турбота підприємця.
Нет подхода к этому туалету, эту ситуацию можно исправить. Мы непосредственно свяжемся с этим предпринимателем, вот, подготовим предписание в его адрес с тем, чтобы он обеспечил подход, будем говорить, твердое основание к этому туалету. И, безусловно, должны быть какие-то таблички или же информационная какая-то реклама, то есть или объявление, или э, должны работники этого кафе или летней площадки население информировать. Работники патрульно-постовой службы, участковые обратили внимание на, этот, на это заведение, чтобы эти моменты тоже отслеживали. Это является нарушением, будем говорить, общественного порядка в нашем городе и реагировали должным образом на действия наших несознательных граждан.
У виконкомі зазначають, що зі сторони людей є також порушення правопорядку, які наразі не навчилися відпочивати культурно. Радять міліції міста посилити патрулювання поблизу майданчика.